Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску збірна України дізналася суперників плей-офф відбору. Відомо, коли Мудрик повернеться у збірну України. Збірна опустилася в новому рейтингу ФІФА. Трабзонспор визначився з ціною на Батагова. Жеребкування плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу 2026 в зоні УЄФА відбулося сьогодні, 20 листопада, у швейцарському Цюриху. Під час цього жеребкування збірна України дізналася своїх суперників у плей-офф, матчі якого заплановані на 26 і 31 березня 2026 року. Команда під керівництвом Сергія Реброва потрапила до першого кошика разом з Італією, Данією та Туреччиною. У півфіналі плей-офф суперником України стане збірна Швеції. Перший матч команда проведе 26 березня на умовно домашньому стадіоні. У разі перемоги Україна вийде у фінал плей-офф, де зіграє за путівку на чемпіонат світу 2026 з переможцем пари Польща-Албанія. Фінальний матч відбудеться 31 березня. Український футболіст Михайло Мудрик активно підтримує форму та готується до можливого повернення на футбольне поле після допінгового скандалу. За інформацією порталу «Футбол України», дискваліфікація українського вінгера Михайла Мудрика через допінговий інцидент поступово добігає кінця. Очікується, що вже в березневих матчах збірної України плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026 гравець зможе повернутися до ігрового процесу. У минулому сезоні Мудрик зіграв 15 матчів, відзначився трьома забитими голами та віддав 5 асистів. Міжнародна федерація футболу оприлюднила оновлений рейтинг національних збірних після листопадових матчів кваліфікації на чемпіонат світу 2026. У цьому ігровому вікні збірна України провела два поєдинки, поступилася Франції з рахунком 0-4, а потім здобула важливу перемогу над Ісландією 2-0, що забезпечило команді Сергія Реброва участь у плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. Незважаючи на позитивний результат у матчах, сині-жовті опустилися на одну позицію в рейтингу і тепер займають 28 місце з показником 1557,47 бала. Україну в рейтингу обігнала збірна Канади. Що стосується топ-четвірки, зміни в лідерах не відбулося. Іспанія зберегла першу позицію. Далі йдуть Аргентина, Франція та Англія. У першій п'ятірці з'явився новий учасник – Бразилія, яка піднялася в рейтингу, посунувши Португалію та Нідерланди на нижчі позиції. Український захисник турецького клубу «Трабзонспор» Арсеній Батагов привернув увагу ряду європейських команд. За даними порталу Гунебакіш, керівництво бордово-синіх розраховує отримати за потенційний продаж Батагова не менше 15 мільйонів євро. Серед клубів, які виявили інтерес до 23-річного українського футболіста, згадуються англійські команди Крістал Пелес, Борнмут і Ноттінгем Форест, а також італійські клуби Наполі і Болонія. Окрім цього, надходила інформація про можливий інтерес з боку німецьких команд.
Нагадуємо, що Батагов перейшов до Трабзонспора у серпні 24-го року з Луганської «Зорі». У поточному сезоні він провів 11 матчів, не відзначившись результативними діями. Портал Трансфермаркет оцінює його в 7 мільйонів євро, а контракт гравця з турецьким клубом розрахований до 30 червня 28-го року.